Добрий день, малята! Сьогодні я вам хочу почитати казочку, яка називається "Крадене сонце". Тож сідайте зручненько і слухайте уважно. Сонце в небі пропливало і за хмаркою пропало. Глянув зайчик із вікна, а на вулиці пітьма. А сороки білобокі стали по полях скакати, до журавлика кричати: "Горе, горе, сонце з'їв крокодил з чужих країв". Стало темно, вір не вір, що не можна йти на двір. Хто на вулицю попав, той пропав чи заблукав. Плаче горобець сіренький: "Вийди, сонечку, швиденько, нам без сонечка ніколи не знайти зернинки в полі". Плачуть зайці на галявці, заблукали в темноті, їм додому не дійти. Лише повзають в пітьмі верлоокі раки та скажені злі вовки виють у байраку. Вранці рано два барани стали стукати до брами. Тра-да-да, дра-да-да, а вставайте, бо біда. Гей, ви звірі, вирушайте, крокодила подолайте, щоб він пащу розтулив, сонце в небо відпустив. Ті ж бояться вирушати. Як з таким нам воювати? Він зубатий, злий і певне, він нам сонця не поверне. Та й побігли до ведмежого барлогу. А виходь но ти, ведмедю, на підмогу. Годі лапу тобі, ледарю, смоктати. Треба сонечко іти рятувати.
Та ведмедю воювати неохота. Ходить бідний він довкола болота, і реве він ведмідь, і ридає, ведмежати з болота гукає. Ой, куди ви, товстоп'ятиї, згинули? На кого ви мене старого покинули? І ведмедиця в болоті блукає, ведмежат під корчами шукає. Ой, куди ж ви, куди ж ви пропали? Може, в річак десь упали? Може, собак ви спіткали, і вони вас пітьмі покусали? У-у-у. І весь день вона пущею бродить, та ніде ведмежат не знаходить. Лише сови у хащі гукають, очі жовті свої витріщають. Угу, угу. Тут зайчиха вибігала, до ведмедя промовляла. Сором, дядечку, ревіть, ти ж не заєць, а ведмідь. Тож піди мерщій кудлатий, крокодила ти подряпай, прочуханки дай добряче, сонце забери гаряче. Вгору знов воно злетить та у небі заблищить. Малюки твої кудлаті, ведмежатка товстоп'яті, вмить примчаться та гукнуть. Здрастуй, діду, ми вже тут. І встав ведмідь, поспішив ведмідь, до зеленої річки побіг ведмідь. А у річці тій крокодил лежить, а в його зубах не вогонь горить, сонце ясне, сонце крадене. Підійшов ведмідь тихенько, штовхонув його легенько. Чуєш, злодію лихий, виплюнь сонечко мерщій, а як ні, гляди, спіймаю, всі кістки переламаю. Будеш ти нечемо знати, наше сонце викрадати. Бач, порода розбишацька, хапнув сонце з неба хвацько. Черево напхав тихцем і розлігся під кущем. Та іще спросоння хрюка, як вгодована свинюка світ у темряві лежить, а тобі і не свербить.
Та регоче злий нахаба, так що сипле листя з граба. Я ще й не таке уткну, схочу й місяць проковткну. Ха-ха-ха-ха-ха. Не стерпів ведмідь, заревів ведмідь, і на ворога злого налетів ведмідь. Він вже м'яв його, лупцював його. Подавай сюди наше сонечко. Налякався крокодил, закричав, що було сил, а із пащі зубатої ах! Сонце вивалося, в небо викотилося та побігло по кущах, по березових гаях. Здравствуй, сонце променисте, здравствуй, синє небо чисте. Стали пташки щебетати, за комашками літати. Стали зайці на галявці веселитись та стрибати. І дивіться, ведмежата, мов веселі кошенята, до кудлатого дідуся, як примчаться, як гукнуть. Здрастуй, діду, ми вже тут. Раді білки, зайченятка, раді хлопчики, дівчатка, обнімають та цілують клишоногого. Красно дякуємо, діду, вам за сонечко. Тут і казочці кінець, а хто слухав, молодець.